Доброго ранку, діти! Пропоную вам сьогодні пограти у гру «Який одяг?». Давайте з вами разом розглянемо малюнок, що на ньому зображено. Так, це в нас халат, а це піжама. Що це у нас? Так, це одяг. А як ми називаємо одяг, який ми носимо вдома? Так, це домашній одяг. До нього відноситься халат та піжама. Це домашній одяг. Молодці! А як називається одяг, який ми вдягаємо на свято? Як ви вважаєте? Так, це святковий одяг. Які речі можна вважати святковим одягом? Давайте їх розглянемо. Це у нас сукня красива та костюм. Це святковий одяг. Як ми назвемо одяг, який одягаємо на пляж? Так, це пляжний одяг. Які речі ми називаємо пляжним одягом? Це у нас купальник, плавки, шорти та майки. Так, це у нас пляжний одяг. А як назвемо одяг, який одягають поверх плаття чи костюма? Так, це верхній одяг. Який верхній одяг ви знаєте? Давайте подивимось. Це у нас пальто, шуба або куртка може бути. Це весь одяг називається верхній. А як називається одяг, у якому ми займаємось спортом та фізичною культурою? Це, діти, спортивний одяг. Які предмети спортивного одягу ви знаєте? Подивіться, це спортивний костюм, футболка, шорти. Це все спортивний одяг. Це одяг, в якому ми займаємось спортом. Молодці! Ви були дуже уважні та пригадали багато одягу. Тепер ми з вами знаємо, що одяг поділяється на домашній, святковий, пляжний, спортивний, верхній одяг. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!